Привіт!
Привіт! А чи знаєш ти, що скоро в нас свято Пасхи?
Так, воно мені дуже подобається. Особливо я люблю прикрашати паску та розфарбовувати писанки.
Ой, а я люблю їсти от те все смачне, що є на пасці. Як я це люблю! М-м.
Я приготувала для тебе сьогодні цікаві великодні загадки.
Послухаю з радістю.
Сюди-туди голка, сюди-туди нитка, квіти, як у квітничку, на моєму рушничку. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапні і навіть золоті. Крашанки. Кришталиночки тверді, світлі, аж іскряться, народились у воді, а води й бояться. Сіль.
Які чудові були загадки. Ти така розумничка.
Я рада, що вони тобі сподобалися.
А до речі, а що можна покласти в святковий кошик?
Туди зазвичай кладуть паску, писанки, сало, ковбасу і можна цукерки.
Клас! А я пропоную, давай разом з нашими дітками створимо святковий кошик.
Чудово! Я якраз знаю одну дуже цікаву пальчикову гімнастику.
Супер! Давай п'ять! Оп! Поїхали!
А Великдень недалечко, всі малята свято ждуть. Розфарбовують яєчка, гарні пасочки печуть. З мамою тісто замісили і родзинок додали. Потім сіли, відпочили. Ось такі ви молодці.
Для кошика нам знадобиться картон, заздалегідь вирізаний, і зробити ось такі розрізи, ось таким чином, як це зроблено у мене. Потім ось такі смужечки різноманітні я обрала білого кольору, клей і заздалегідь вирізана квіточка. Я нею прикрашу наш кошик.
До зустрічі! Гарних вам свят!